Даша ще раз поправила свої зовсім недавно куплені золоті сережки з рубінами, тяжко зітхнула та присіла за накритий білосніжною скатертиною стіл, де панувала атмосфера благородної натягнутої вічливості. Замовлений банкет у ресторані «Стара садиба» нагадувала більше прийом у міністра культури, ніж сімейну вечерю. Усі присутні були вдягнені у відтінки сірого і бежевого, ніби хтось надіслав їм дрес-код. Пилові скатертини з присмаком снобізму. Свекруха Карина Дмитрівна трималася як генеральша на пенсії, яку запросили на вручення ордена за особливу брудливість. Вона, як завжди, сиділа на чолі столу та потроху сьорбала червоне французьке вино з таким виглядом, наче то була кров молодих і наївних, а ще сканувала всіх довкола пронизливим поглядом, як охоронець на митниці. Особливо невістку. Вона просто ненавиділа її. Вона не розуміла, як можна всього за два роки досягти того, чого досягла Даша. Ще недавно та була простим менеджер, а тепер директор компанії, великий акціонер. І грошей у неї стільки, що вечеря у найдорожчому ресторані міста те саме, що купити пачку серветок. Карина Дмитрівна заздрила своїй невістці та водночас ненавиділа її. А ще її син. Той взагалі плазував перед дружиною. Даринка те, Даринка се, поводився зовсім по-плебійськи. Але ж у них у роду були дворянини. Один із предків, Афанасій Глібович Синічин, у середині дев'ятнадцятого століття мав садибу і кількасот кріпаків. І навіть був дійсним статським радником і дворянином. Про це Карина Дмитрівна дізналася, коли замовила роздруківку генеалогічного дерева своїй сім'ї. І відтоді дивилася на всіх зверху вниз. «Ну що ж», – урочисто промовила вона, піднімаючи кришталевий келих, – «вип'ємо, дорогі мої, за те, що мій улюблений син нарешті знайшов собі гідну жінку нашого кола». Пауза. Ні скреготу ножа по тарільці, ні хіхотіння. Мертва тиша.
Навіть офіціант у кутку завмер, уважно придивляючись до м'ясного соусу, наче боявся зіпсувати момент. Тоді Даша акуратно відклала серветку, встала зі столу, не промовивши ні слова, та пішла до виходу. Без скандалу, без «ах так», без розбитих келихів. Просто встала і пішла. І її навіть не покликали вернутися. Тільки сестра її чоловіка Аліна пробурмотіла собі під ніс щось на кшталт. А я ж казала, вона довго так не витримає. На вулиці Даша глибоко вдихнула прохолодне вечірнє повітря. Небо було чисте, в голові тиша. Ні болю, ні злості, тільки ясність. Вранці Карина Дмитрівна прокинулася від дзвінка у двері. Кур'єр приніс їй листа з банку. Вона розкрила його з тим самим обличчям, з яким зазвичай куштувала салати з селери. Цілковита впевненість, що всередині буде якась гидота. Прочитавши перші три рядки, без сил опустилася на диван. Їй стало зле. Навіть улюблений кашеміровий плед не рятував від ознобу. Повідомлення. Шановна Дар'я Іванівно Синічина, у зв'язку з вашим офіційним відмовленням від іпотечного договору, квартира за адресою буде вилучена банком і підлягає продажу. Особам, у ній проживають, необхідно звільнити приміщення протягом чотирнадцяти робочих днів. Карина Дмитрівна ще раз перечитала листа, потім ще раз, потім ледь не з'їла його від страху. А за сорок хвилин приїхали судові виконавці. Молодий хлопець з бейджиком і папкою застав її в той момент, коли вона намагалася сховати в диван узбецький сервіз, подарований невісткою на день народження. Перепрошую, ми з приводу стягнення рухомого майна. Автомобіль марки бі ем ве ікс п'ять білого кольору. На парковці перед будинком. Ну то й що? Випрямилася Карина Дмитрівна. Це автівка мого сина. До чого тут я? Автівка ця оформлена в кредит. Кредитором є Дар'я Іванівна Синічина, і вона подала заяву про відмову від подальшого погашення заборгованості. Машина підлягає вилученню.
Через десять хвилин розкішний білий джип повільно і зловтішним урчанням мотора поїхав з парковки, залишивши після себе лише сліди на пилюці і запах ганьби. Карина Дмитрівна ледь не зламала ніготь, у повному розпачі набираючи номер Даші. Та відповіла майже одразу, неначе чекала цього дзвінка. Спокійно, навіть трохи весело. «Ти що витворяєш, вискочко?» – закричала свекруха. «Ти нас усіх під монастир підводиш. Квартира, машина, кредити. Ти з глузду з'їхала». «Я?» Даша усміхнулася, закинула ногу на ногу і зробила ковток кави. «Я просто повертаю все на круги своя». «Які ще круги? Який до біса круг?» «Ну, люба моя, ви ж на останній сімейній вечері самі сказали, що я не з вашого кола. От я й виходжу з нього разом з усім, що колись у нього принесла. Квартира моя, кредит на машину мій, ремонт, техніка, навіть кавоварка на вашій кухні також моя. А тепер вам залишається лише порожнеча. Насолоджуйтеся, нехай ваш син, як і до весілля зі мною, з голим задом бігає і шукає собі гідну жінку біля смітників. Там, певно, і коло простіше. Може, там і знайде собі дворянку. А ми, селянки, якось самі впораємося. «Дарина, як ти смієш так із нами поводитися? Ми прийняли тебе в сім'ю, дали тобі прізвище, ми. Ви прийняли мене?» – перебила Даша. «Та я в перший же день після вступу у вашу сім'ю почула від вас. Із секретарок дружини роблять. Потім проста дівка з півдня. Потім бідні родичі з картоплею. А особливо дякую за портрет моєї мами у туалеті. Дуже зворушливо». Свекруха аж задихнулася від обурення. «Ми це жартома!» «Жарт? Це коли смішно обом сторонам, а ви просто принижували мене роками. І я мовчала, терпіла, намагалася робити щось для вас, допомагала. Але тепер ви отримаєте рівно те, на що заслужили. Я виходжу з цієї гри, а ви живіть далі, як хочете, але без мене. Телефон і ваш, і вашого сина. Я зараз заблокую. І забудьте, що я взагалі існувала. Почекай, не клади слухавку, я ще не все сказала, закричала Карина Дмитрівна, але вже чула лише короткі гудки.
Того ж дня син Карини Дмитрівни, Павло, стояв у передпокої босий і розгублений. Він тримав у руках пакет із речами, який йому передав охоронець його заможньої дружини, і намагався зрозуміти, як так сталося, що та конторська миша Даша раптом виявилася єдиною людиною, яка утримувала всю цю блискучу розкіш. «Мамо, а що мені тепер робити?» – безпорадно спитав він. «Знову одружитися, Павлушо», – твердо відповіла Карина Дмитрівна. «Одружитися на пристойній дівчині із хорошої сім'ї, у якої, ну хоча б бабуся за життя читала Чехова. А заборгованість по кредитних картах хто сплачуватиме? Раніше ж Дашка платила, а тепер? Який ще кредит? Хіба він не на Дарину оформлений? Ні, мамочко, на мене і на тебе. І вона, схоже, теж відмовилася від цього платежу. Мені сьогодні банк рахунок прислав. Ще тиждень і буде просрочка. А там штрафи, пеня, колектори і всі інші радощі злісних боржників. Карина Дмитрівна, слухаючи сина, мовчки опустилася на диван, у якому ще годину тому намагалася сховати сервіз. А тим часом Даша вже сиділа у новому салоні краси, співвласницею якого вона була. Її подруга Оленка робила їй догляд за руками. У вікно світило сонце, і на душі було так легко і спокійно. «Даринко, а ти певна, що тобі не буде їх шкода?» – спитала Олена. «Ні, подруго, шкода може бути когось, хто страждає незаслужено. А вони, а вони самі себе закопали. Я для них була як безкоштовний банківський додаток до розкоші, поки все сходило з рук. А тепер хай шукають когось гідного. А головне, щоб до тієї гідності кредити не додавалися. А Павлик, він же наче нормальний хлопець був. Нормальний, поки не став маминим зомбі. І як тільки я почала нормально заробляти, одразу почав слухати її більше, ніж мене. А потім понеслося. Ти повинна. Мама так сказала. Ти чого у відпустку зібралася? У мами тиск. І що тепер? Запитала Олена. Даша усміхнулася і сказала.
Тепер я вільна, забезпечена жінка і активно шукаю чоловіка свого кола, вільного від мами, кредитів і дешевих понтів. Сподіваюся, такі ще існують. Минуло три місяці. Павлик знову жив у старій квартирі з мамою, без машини, без кавоварки і лише з одним єдиним, що лишився від минулого життя, килимком у ванній, який його мама, коли вони виїжджали з трьохкімнатної квартири з розкішним ремонтом, сунула в сумку між своїми речами. Карина Дмитрівна тепер усе частіше згадувала просту дівку з півдня і шепотіла собі під ніс. А таки в неї смак був, і манікюр гарний, і характер, і гроші. Ех, упустили, це все ти, Пашко, люби би її краще, зараз би не тараганів годували. І так і не змогла зізнатися навіть самій собі, що в усьому була винна вона сама. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.